До нашої школи? Дуже просто, потрібно вбити в Гуглі mriiaschool.com або в іншому браузері, потім замовити, ну, ознайомитись з усіма матеріалами, звісно, замовити демо-доступ, ось дуже простенько заповнити анкету, там 30 секунд, подивитися співбесіду пройти, подивитися, як проходять живі уроки або платформа, ось тут AI-платформа, і відповідно замовити довідку, щоб покинути стару школу, це всі, крім першого класу. А перший клас заповнює ось цю форму, просто клікаєте, це Google форма, де треба заповнити всю інформацію. Тобто клікаєте, і вам по черзі треба написати, що НУШ – це базова українська освіта, інтелект України поглиблена, надаються паперові носії і поглиблене вивчення. Вальдорф – це більш природоорієнтована, дуже приємна програма. Росток – це мега посилена програма, це для геніїв, для розумників і розумниць. Білінгвальне, коли дві мови, німецька, українська або англійська, українська. Безкоштовно – це коли ми без живих уроків, ми перед цим все було з живими уроками. І, відповідно, зміни. Перша зміна, друга і третя, тобто зранку, в обід і ввечері вже. Маєте пільгу, це коли підтверджена довідка про малозабезпечення, коли хтось загинув в сім'ї, і, відповідно, ви можете отримати знижку до 100% безкоштовно навчатись, залежно від того, чи є зараз вільне місце. Обираєте клас, підготовка, прізвище, ім'я, тут свідоцтво, ну, в принципі, нічого складного. Надіслати. І, відповідно, вам потрібно буде вказати нову пошту, і в цій новій пошті ви отримаєте довідку. З цією довідкою ви йдете до директора школи, він віддає особову справу і, відповідно, пересилаєте нам цю особову справу. Внизу сторіночки тут адреса для того, щоб переслати. Ось ця адреса. Переслали і навчаєтесь, вам дадуть доступ до навчальної платформи. Коли ви сюди натиснете, то вам потрібно буде ввести логін і пароль. Ось він знаходиться. І це все дасть вам адміністратор, зареєструє вас в Viber техпідтримки і успіхів в навчанні. А подивитись це все відео і питання можна, натиснувши на нашого чат-бота і запитати в нього, там, як вступити, які документи, який розклад. Він вам допоможе дуже багато. Тому, будь ласка, звертайтесь до нього, і він з радістю допоможе. Всім дякую за увагу, до побачення.